Привіт усім, на зв'язку Chernetskiy. Сьогодні хочу поділитися цікавою ідеєю для справжніх рибалок. Я сам родом із села і ще з дитинства мені здавалося, що ті, у кого є закормочний кораблик, це просто мільйонери. Але ми ж з вами інженерна спільнота і можемо створити гідну альтернативу своїми руками. І тут нам якраз на допомогу приходить сфера FPV дронів. Розпочну з того, що кілька місяців тому мені дістався трофейний руснявий дрон. До речі, рекомендую подивитися відео про це на каналі. Весь цей час він просто лежав без діла, але так як туди влазять 10-дюймові пропи, а це означає, що він без проблем потягне 1 або 2 кілограми вантажу. Тож цей дрон ідеально підходить для нашого проєкту. Протягом тижня у вільний час після роботи я сів за моделювання, створив бак об'ємом 1,2 літра з сервоприводом для скиду прикорму, поворотну камеру, 4 зйомні ніжки та хвіст, де GPS виніс вище, а антенну VTX встановив під кутом, що вона не заважала нашому компасу. Усі деталі надрукував на своєму 3D принтері з 5G і після цього перейшов до збірки та тестування.
Що ж, друзі, сьогодні вже були перші тести нашого кормодрона. Тобто це руснява дев'ятка, яка накручені 10 пропи, поставлений GPS, винесений наверх, зроблений бак під наш закорм, поставлена поворотна камера і зараз будемо тестити постхолд і альтхолд. Так як ми знаходимося в лісі, то ми не зможемо затестити по місії, але суть цього дрону в тому, що Ти береш, поставив собі, зачепив, закинув сюди прикормку, закинув снасті, поставив, взяв ноутбук, поставив одну точку і завжди можеш возити в одну точку і закидувати прикормку. Тобто рибаки знають, що таке кораблик для закорму, а це буде дрончик для закорму. І, чесно кажучи, як на мене, це досить бюджетний варіант для мене, тому що закормочний кораблик коштує десь близько 8 тисяч, а тут я витратив на руснявий дрон 1000 і ще доклав GPS і так далі. Тут всі літають. GPS і так далі, і вийшло загалом близько 3000, тобто досить бюджетно. Так як в мене пульт і окуляри є, тому я вважаю, що це досить цікава ідея. Давайте її тестити зараз і побачимо, що буде далі. Далі в планах вибратись дійсно на рибалку, або, можливо, спочатку в поле, і там вже тестити місії. Зашитий він, до речі, на iNav і зараз був вже налаштований. Надіємося, що адекватно і нічого ми не розіб'ємо, тому що дуже досить страшно.
Друзі, запрошую вас до нашої Telegram-спільноти Чернецький, там ми ділимося цікавими ідеями, допомагаємо одне одному з технічними задачами та обмінюємося 3D-моделями з різних проєктів. Приєднуйтесь, лише разом ми досягнемо великих висот.
Все, вже на цифрі, а ми на аналозі.
Блин, это что, Windows?
Покажи, покажи цей детский.
Блин, я экран чуешь.
Ти кого убить хочеш? <laughs> Бля. Air зараз заряджається, ще на ньому політаємо, але зараз мені треба вкрасти звідси VTX. У нас тут що? Гараж Соло Танк. Ми вже дійшли до того рівня, що у нас навіть є EcoFlow для паяння. Паяльник вже воняє, ребята. Гріти ми сьогодні будемо.
Я думаю, камера отошла. Да хуйня, пиздец. Ну, типа, у него инерция ёбнутая какая-то.
Пробуємо. Так, VTX працює. Тепер нам треба ноутбук. <laughs> Раз. Два.
А?
Дивимося GPS. Поки що 0, але треба почекати. 6 спутників.
Шестой уже нашел?
<laughs> Йо-моє, куди так багато?
Да, у меня тоже, меня ловят 7-8.
Це мені зараз його просто треба ж крутити, правильно? При калібруванні.
Не знаю, наверное.
Да. Поки що все йде досить по плану. Но суть в тому, що я чувствую, ми зараз розіб'ємо його. <laughs> Так, зараз пропи. Бамс. Бамс.
Його включити і поставити. Блін, я так надіюся, що я зараз цей пластик не розіб'ю нахер.
Смотри.
Машина!
Що це ви чим займаєтесь?
Зібрали. Зараз такий дрончик-бомбер. І просто тестимо.
А, понял. Ви тестируєте, да?
Да. Ну, ми ж тут навіть не злетимо, тому що.
Ми не піднімаємо, туши трохи її.
А. І цей. І ну, ми ж не піднімаємося високо. Ми максимум тут на 2 метри просто потестимо. У нас GPS, місії, буквально.
Пацанам?
Да.
Просто нельзя, понял.
Ну, ми розуміємо.
Ми розуміємо, ну, типу,
Ми ж воєнні об'єкти, ще щось таке, ми ж інфраструктуру ніяку не знімаємо.
І що, скільки що це було?
Ну, цей, надіємося, 2 кілограма буде тягнути. От так. І боремось з дозволом. <laughs> Я ще ззаді вийшов.
Не, давай подальше его, слушай.
Не, давай реально. На Айнаве я не хочу, не.
Реально, ты его на GPS будешь запускать?
Ні, я хочу просто його заармити, чи він заармиться.
Не-не-не, на Айнаве не, даже армия там.
Да, реально, туда иди.
Я тебе серьезно говорю, Айнав это сракота.
Огромная хуйня, типа, она сейчас куда-то уйдет.
Капець, мене проганяють. Ну, він не...
Близко ты подошел, это не баттерфлай.
Отойди.
Блядь, Максим, пожалуйста.
Та чекай, я ж нічого не роблю.
Айнаве?
А с какой высоты?
Ну, это что угодно.
А, він армиться. Ти що, якщо я дам газу, він злетить, думаєте? Він заармився.
Ну, попробуй.
Ну только сразу в минус, понял? Ох, три мотора четвертый.
Три мотора, четвертый отдыхает.
Да ну и что ты пытаешь? Ну у тебя три мотора работают или что?
Не, ну можешь попробовать.
Так, чекай, а чого тоді в Айнаві крутиться 4? Що, англи чи акро?
Нахуй ты.
<laughs>
Не, попробуй.
Оце було утримання позиції. Так, перший провтик, що тут незворотній стояв на напрямок моторів.
А что у тебя четвертый, это третий, блядь? Третий должен быть сзади слева, а у тебя он спереди слева.
Чекай, давай поставимо його.
Да, у тебя неправильно
И всё, полетел.
Це який ти крутиш?
Четвертый.
Четвертий тут. Ага.
Четвертый впереди должен быть.
Майстер мікшерів моторів.
Вон, мастер микшера мотора.
Задній лівий мав бути цевой. Передній лівий. Він може знизу зберегти і перезавантажити. Що це за музика така?
Кинул просто и всё.
Так, ангел. О, крутять всі.
Amazing.
Що, попробувати?
Очень аккуратно, блядь, и подальше его отнеси, там может быть кривая газа такой. Не, хуета, переверни.
И ты охуенно, наверное, ты
А к нас, вот нас.
<laughs> Не надо к нам. А ну, тест ножик, дроп.
Що, попробувати позицію?
Не, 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 ты что, позиция, это, блядь, поле нахуй только тестируешь. Ну,
Чого?
Telemetry recovered. Telemetry lost. Telemetry recovered.
Так, відійшли на безпечну досить відстань. Опа, щось йому не вистачає. А, напевно, спутники ще знайшов, да? Ну, почекаємо трішки. Все є. Так, будемо злітати в Англії, а далі переключимось на постхолд. Та я думав, ну тут страшно, там задано 10 метрів висоту. Що, думаєш попробувати політати тут? Так, зараз злетіли на Англію, досить себе непогано показує. Пробуємо включити постхолд. Так. Трохи його понесло. Вирівнявся, але він набирає висоту. <laughs> Так, це вже я в Англії. Так, він чомусь почав набирати висоту, тобто досить багато тяги. Ви бачили, як він пішов вверх? А, ви не дивилися. <laughs> Чуєте, хлопці, а от питання в тому, що якщо я включаю alt-hold, post-hold, я газом, ну, управляти я трохи можу ним, а от по газом міняти висоту я можу чи не можу?
в постхолде нет, наверное. На альтхолде, да. То газ у тебя должен быть 50%.
Это
Так наоборот, що alt-hold — це ж тримання висоти, post-hold — це
альфа это высоты.
Ну, я не знаю, не помню, конечно, как в iNav он работает.
позиція.
В ардупилоте он как работает? Ты включаешь alt-hold, когда у тебя 50% газа.
Бля, ребят, 4:30, давайте сворачиваться.
Да. Когда у тебя 50% газа, это значит, что у него скорость 0 метров в секунду, то есть у него работает alt-hold.
Зараз будемо, так.
Вот, когда у тебя больше 50% газа, он набирает высоту.
Поняв, бо я тільки що.
Когда у тебя меньше 50% газа, он снижает высоту. Вот так alt-hold работает в ардупилоте.
Просто то, що. Просто питання в тому, що я зараз дав газу більше, і він улітає в висоту нормально. Так. Я думаю, що він летить, а в мене зафіксований, типа, стік.
Уже два видоса выгружаю.
Я думаю, що за херня. І так само я можу управляти цим.
Тебе, наверное.
Ну, прикольно, він тримає висоту плюс-мінус.
Ух, ебать.
Так, у висновку поки що працює все, але не знати, треба привчатися і попитати знаючих, як воно має працювати. Тому що коли даєш трошки більше газу, він улітає.
Можеш керувати, ну, типу, легше керувати, але по факту ти ним керуєш, а не то, що він висить просто. Мені цікаво, чи типу, стіки якось впливають на це, чи ні. От ти якщо в ардупілоті включаєш цей, то ти в стіки що, куди ти його лишаєш?
Post-hold. Post-hold?
Стіки, да. Ти просто в ноль викручуєш, що? Наприклад, газ.
Ну, це повинно бути, типа, там, газ 50% і hold.
Має на серединці стояти і все?
Да.
Чи він взагалі не має реагувати на нього?
Має.
Угу. В принципі, працює, але головна ціль — це місії, і ми їх не будемо тут перевіряти, тому що тут ми улетім не знати куди, і не хочеться втрачати дрончика.
Точно.
Точно, точно, точно.
На завершення хочу сказати, що прошивка на iNow мені реально сподобалась. Усе налаштовується навіть швидше, ніж у Betaflight. Залишилось тільки трохи підкрутити параметри для автоматичних місій. Уже не можу дочекатися наступних вихідних, щоб протестувати дрон на риболовлі. Не виключаю, що під час випробувань можуть бути різні приколи і дрончик може опинитися на дні. Але нагадаю, його собівартість близько 3000 гривень, тож навіть якщо я втоплю, це не так боляче, як втратити повноцінну збірку з нуля. Тому продовжуємо працювати, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступну частину. До зустрічі!